Сполучені Штати не хочуть брати участь у війнах, про це заявив Дональд Трамп. Втім, за його словами, військові сценарії все ж таки можливі.
Я зупинив 8 воєн за останні 9 місяців. Я не хочу воєн, але якщо я в неї вступлю, ми виграємо швидко. Це буде жорстко. Але я не хочу воєн. Дональд Трамп, президент США.
Москва не знає, які мирні ініціативи Орбан запропонував Трампу на зустрічі у Вашингтоні. Про це заявив речник російського правителя Дмитрій Пєсков. Раніше прем'єр Угорщини Віктор Орбан казав, що Угорщина має деякі ідеї можливих дипломатичних шляхів припинення російсько-української війни та має пропозиції, як залучити Росію до переговорного процесу.
З нами на зв'язку Богдан Ференс, та кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Пане Богдане, вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, обговорюємо тему того, хто кому більше винен і хто кому більше потрібен: Трамп Орбану чи Орбан Трампу. Тому що сьогодні видається так, що Орбан начебто отримав перемогу, бо не матиме певних санкцій з боку Сполучених Штатів. А як воно насправді?
Насправді Орбан все ж таки дійсно повертається в Будапешт з певними результатами. Нехай ці результати будуть проміжними, але для нього важливо зараз підсилитися за рахунок особистого взаємозв'язку з Трампом. Це особисті відносини, які Орбан вибудовував один з перших європейських лідерів ще на етапі праймері Сполучених Штатів Америки. Ну і, власне, зараз він хоче отримати назустріч від Трампа такі моменти, так, які б допомогли йому у виборах у 2026 році. Нагадаю, в Угорщині ці вибори плануються і, мабуть, вперше за тривалий проміжок часу у Орбана досить серйозні виклики в контексті політичних опонентів, які йому можуть скласти хорошу конкуренцію. Тому, власне, для нього це важливий, надзвичайно був візит до Трампа. І, з іншого боку, це також певний виклик і, можливий, певний прецедент, яким можуть скористатися деякі інші країни, залежні від російських енергетичних ресурсів. І тут потрібно розуміти, що насамперед Орбан закривав свої двосторонні пріоритети у відносинах з Трампом і Сполученими Штатами Америки, а контекст російської війни, переконаний, також обговорювався. Водночас фокус був все ж таки на цьому, що Орбан задумав з самого початку отримати певні виключення з огляду на санкційну політику Сполучених Штатів Америки щодо Роснефті і там Лукойла. От, власне, те, що ми бачимо, це якраз в стилі Орбана прагматика, яка подекуди, на жаль, працює.
Пане Богдане, а на ваш погляд, ну, на авторитеті Трампа з урахуванням ось цього такого кола проблем, які має Орбан у себе в країні, чи може він за допомогою авторитета Трампа ну прям виграти? Скільки може додати постать Дональда Трампа Орбану?
Я думаю, що може додати в конкретних рішеннях, як мінімум в цих, які зараз допоможуть Орбану в контексті там внутрішнього політичного, енергетичного сегменту вирішення проблем, які, зокрема, якби Трамп сказав ні, наприклад, або якби в адміністрації хтось був інший, з іншими поглядами у відношенні до Орбана і до Угорщини, і до бажання все ж таки обходити санкції, накладені на Російську Федерацію, то тоді б у Орбана було значно більше проблем. А ці проблеми відображаються на настроях, на тих чи інших симпатіях до різних кандидатів. Для Трампа зберегти Орбана у Європі, у Європейському Союзі вкрай важливо також. Тому тут, в принципі, такий він-він тактичний союз, який зараз ми бачимо в дії. Але чи це убезпечить Орбана безпосередньо на самих виборах? Ну, думаю, що поки що також навряд чи можна сказати, тому що політична боротьба може бути досить напруженою в контексті, як я зазначав, більш молодшого кандидата, в принципі, з його ж і партії, і вихід з тих ціннісно правих орієнтирів ідеологічних, це пан Мадяр своєю партією Тиса, і, в принципі, він зараз намагається якраз бути ключовим конкурентом Орбана на майбутніх виборах.
Як цим зв'язком політичним між Трампом та Орбаном може сьогодні скористатися Путін або загалом Кремль? Тому що, ну, оскільки вони мають тісні взаємоконтакти, економічний вплив між Москвою та Будапештом, що сьогодні може бути і що це означає для Москви?
Я думаю, що виклики насамперед пов'язані от якраз з цими рішеннями. З одного боку, Трамп приймає рішення накладати санкції, так, на російські компанії енергетичні. З іншого боку, там приїхав Орбан, він каже, ну, можливо, тут ми переглянемо дещо для тебе особисто, ти лояльний до мене, так, і от поїдеш додому з певними результатами. І це, я ж кажу, це досить небезпечно, тому що Таким чином, і зацікавлені, хто в європейських країнах працює і продовжує працювати з росіянами, з російськими компаніями, вони будуть посилатися вже на такий прецедент, на такі рішення і намагатися достукатися також до Трампа для того, щоб у них також були можливості певні виключення з цього. Ну а власне Кремль завжди намагався діяти також через тих, з ким у них залишається, попри повномасштабну російську війну, ще контакти і взаємні інтереси, впливати на внутрішній порядок денний Європейського Союзу, особливо в контексті рішень, спрямованих на підтримку України, чи то фінансові інструменти, чи то, наприклад, процес вступу в наш Європейський Союз, який поки що також мав би більш пришвидшено реалізовуватися, але Орбан і Угорщина подекуди не дають цьому реалізуватися в пришвидшених таких вимірах часових. Ну і тут важливо також розуміти, що це виклики, які можуть лише зростати з огляду на те, що в тих чи інших країнах змінюються політичні сили. Чехія зараз вже на черзі, також можуть бути виклики, пов'язані з цим. Ну і, власне, це потрібно не лише передбачати, а по можливості працювати, наскільки це можливо.
Дуже дякуємо вам за аналітику.
Дякуємо.
Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук та експерт міжнародник, був з нами на зв'язку.